Привіт, мої любі малята! Чи впізнали ви мене? Так, я осінній листочок клиновичок. Запрошую вас у подорож, а з ким ми будемо подорожувати, ви зараз дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. В жовтий лист перефарбувала, урожай садів зібрала. Золотила вербам коси, чарівна цариця. Осінь, молодці малята, так, це в нас цариця осінь. Малята, а чи ви знаєте, де живе сама осінь? Вона живе там, де білосніжні хмаринки торкаються землі, там, де рум'яне золоте сонечко лягає спати. Саме сонечко перефарбовує це в осінні фарби, в червоні, в багряні, в жовті та навіть помаранчеві. Добра і привітна осінь кожного приголубить, допоможе, порадить. Зайчаткам-пустунчикам полоскоче за вушкам, їжачкам та білочкам допоможе до зими приготуватися, а ведмедику ласунчику пригостить запашним яблучком та солодким медком. Птахів у теплі края відправляє, а рослинкам час вже відпочивати. Вітер листячко з них скидає, щоб сили набиралися, щоб весною знову все забуяло. А сьогодні осінь нам приготувала цікаву гру. Ну що, пограємо? Гра називається «Чарівне віконце». Перед вами, діти, віконечко. У ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображеннях осінні зміни у природі. Нам потрібно скласти речення за картинкою, але головне, щоб речення розпочиналося зі словами «восени». Тож спробуємо, у вас все вийде, я впевнена. Розпочнімо. Восени сонечко часто ховається за хмари. Наступне. А що восени часто йде? Восени часто йдуть дощі. Молодці. А що роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють та опадають. Розумнички. Малята, а який вітер восени?
Восени дує холодний вітер. Молодці. А що, наприклад, роблять птахи восени? Восени птахи відлітають у теплі краї. Молодці, малята! Ви впорались із завданням. Діти, а давайте ще пограємо та спробуємо за картинками скласти, що нам може розповісти осінь. Зараз будуть картинки, а ми повинні будемо складати розповідь. Спробуйте самостійно. Яка пора року наступила? Куди восени ховається сонечко? Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються діти восени? Куди відлітають птахи восени? Молодці! Малята, молодці! А тепер давайте перевіримо, як ви склали розповідь. Ось і настала осінь. Сонечко часто ховається за хмарами. З неба йде дощ. Листя на деревах пожовтіло та опадає. Діти одягли шапки, куртки та чобітки, а птахи відлетіли у теплі краї. Малята, у вас так вийшло? Молодці! А тепер спробуйте ще раз самостійно за допомогою картинки скласти розповідь невеличку про чарівну осінь. Я впевнена, у вас все-все вийде. Ось, малята, і підійшло наше заняття до кінця. Про осінь кажуть золота, а я б сказала ще й багата. Вона несе з собою свято. Малята, бажаю вам успіхів та зустрінемось на наступному занятті. До побачення, діти! Бувайте!